Автомобілях, чи верніше, точніше, у нас є дозвола на електромобілі. На дві тисячі шістнадцятий рік люди, які мають ці дозвола, вони дійсні ці дозвола. Тому зараз я вам затверджую тільки на шістнадцятий рік. Ніхто там нічого трогати, міняти не буде, тому що в людей, в людей є аукціони, тобто Оксана Дмитрівна просто не забула це сказати.
Це стара схема, фактично до нас.
Ця схема по... Дивіться, там в схемі чітко зазначено.
Ми там продовжили виконати
Є номера, є жовтими номерами позначено, що ці місця, тобто вони будуть діяти так само, як діяли. Все. По електромобілях там схема не міняється, тобто ви маєте дозвола до шістнадцятого року.
Не розглядає.
Буде схема обговорюватися на сімнадцятий рік, будемо тоді говорити про електромобілі, як далі з ним робити.
А коли ж виробники продовжили?
Наразі електромобілі ніхто трогати не буде, тому що ви маєте...
Можна зараз вже обговорювати про наступні роки.
Ну, ми зараз говоримо схему на шістнадцятий рік, зрозуміло. Тобто, от і все. Що буде на слідуючий рік, ми не знаємо, що схема на шістнадцятий рік не прийняла. Це перше питання. Друге питання щодо визначення, тобто хто саме буде стояти на тих місцях.
Тоді, коли людина працювала відмовно,
Зараз йде обговорення затвердження самої схеми, а не хто буде стояти.
вона
І не компетенція ні управ...
навіть не
ні департаменту архітектури містобудування, ні компетенція громадських слухань зараз визначати, хто де буде стояти конкретно з підприємцем по прізвищу. Як було це минул... верніше, в дві тисячі п'ятнадцятому році, як це було? Тобто ті підприємці, в яких був колись аукціон, вони в них завершилися. Комісія, є у нас комісія з організації сезонної торгівлі, яку очолює заступник міського голови Богдан Іванович Білик. І комісія надавала першочергове право стояти на тих місцях тим людям, які раніше мали аукціони. Але при умовах, що не було, у нас є рейдова група, я вам скажу, якщо не було порушень по працевлаштуванню, по е, благоустрою, по сплаті і так далі, тобто люди е, мали переважне право там стояти. У нас були такі люди, які відмовлялися на ті місця, на ті місця нові підприємці зверталися, їм давали.
Ну, ну, ну це інша справа,
В умовах договору
Є
так.
там вказано, правильно?
комісія з організації сезонної торгівлі, тобто це буде компетенція цієї комісії попередньо рекомендаційно, і є члени виконавчого комітету, які будуть потім визначатися, хто конкретно буде на тому місці стояти. Хоча кажу, я, ну, як було це минулого року, я більш ніж впевнений, що буде підтримано і цього року, тобто буде надаватися перевага тим людям, які стояли раніше, саме на ці місця, які будуть визначені.
Ну то в мене ще до вас особисто.
Якщо не було ніяких зауважень, само собою.
От у мене це особисто до вас ну, запитання. От винесли на пропозицію як особисто болить своє. Незалежності чотири. Значить, мало я там, я виробник при кафе Незалежності чотири, кафе «Кристал». І у мене знаходиться цех виробника в кафе «Кристал». То кому я можу віддати, яка конкуренція може бути? Поясніть мені, що мене зараз виставлять на конкуренцію.
Ну, дивіться, ми ще раз говоримо, що ми зараз затверджуємо, ми зараз затверджуємо схему.
Ну я ж виробник, місцевий виробник.
Ця схема є. Якщо члени виконкому її погодять, звичайно, що буде лишатися, що...
Ні, ну зараз хтось попри мене подасть заяву, що буде?
Ну так ми ще раз вам кажемо, тобто, що буде надаватися, тобто, перевага тим людям, які раніше стояли і яких не було
Що, в суд подасте?
А буде
порушень.
Так.
перевага.